Чи замислювалися ви коли-небудь, що насправді керує світом навколо? Відповідь може здивувати. Це інструкції. Так, звичайні інструкції. Вони буквально всюди, від того, як ми готуємо ранкову каву, до найскладніших технологій у наших смартфонах. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як ця, так би мовити, магія працює.
Гаразд, давайте одразу почнемо з такої собі загадки. От що може бути спільним між, скажімо, рецептом яєчні і улюбленою комп'ютерною грою? Здається ж, що абсолютно нічого, правда? Одне – це щось таке домашнє, просте, а інше – цілий віртуальний світ. Але зв'язок є, і він фундаментальний.
І відповідь – алгоритми. Саме так. І те, і інше працює за алгоритмами. По суті, і рецепт, і гра – це просто набори чітких інструкцій. І це, власне, і є головна тема, яку ми сьогодні розкриємо.
Щоб зрозуміти, наскільки це просто, давайте візьмемо щось максимально буденне. От, наприклад, приготування бутерброда. Крок перший. Беремо дві скибочки хліба. Крок другий – намащуємо щось смачне на одну з них. Третій – накриваємо другою. І четвертий, фінальний – розрізаємо навпіл. Ось, це і є алгоритм. Просто покроковий план, який веде до конкретного результату. І неважливо, чи це бутерброд, чи складна задача з математики, принцип залишається тим самим.
Гаразд, з бутербродом розібралися. Це було просто. Але давайте тепер подивимось на це трохи серйозніше. Що ж таке алгоритм із, так би мовити, наукової точки зору? Яке його офіційне визначення?
А ось і воно. Алгоритм – це чітка і точна послідовність команд. Головні слова тут «чітка і точна», тобто жодних «можливо», «напевно» чи «приблизно». Це, по суті, такий собі рецепт, який, якщо його виконати бездоганно, гарантовано приведе до потрібного результату.
І щоб цей рецепт спрацював, існують три залізні правила. По-перше, порядок дій критично важливий. Ну, спробуйте спочатку розрізати хліб, а потім намастити начинку. Вийде щось дивне, правда ж? По-друге, жоден крок не можна пропускати. Забули покласти другу скибочку хліба – це вже не бутерброд. І по-третє, інструкції мають бути кришталево зрозумілими для того, хто їх виконує. Ніякої двозначності.
Окей, у нас є інструкція, тобто алгоритм. Але ж інструкція сама по собі нічого не робить, правильно? Потрібен хтось або щось, що буде цю інструкцію виконувати. І тут на сцену виходить так званий виконавець.
І виконавець – це, власне, будь-який об'єкт, який здатний розуміти і виконувати команди. Це може бути людина, наприклад, кухар, що готує за рецептом. Це може бути навіть тварина, собака, яка виконує команду «сидіти». Ну і, звісно ж, це може бути комп'ютер. Ключове тут – здатність чітко слідувати інструкціям.
Але ось тут починається найцікавіше, бо виконавці бувають дуже різними.
Візьмемо, наприклад, шеф-кухаря. Йому можна сказати «додай спецій за смаком», і він зрозуміє, він імпровізує, він розуміє контекст. А тепер уявімо кухонного робота. Йому така команда нічого не скаже, йому потрібна абсолютна точність – додати 2,5 грами солі. Комп'ютер – це формальний виконавець. Він не вміє імпровізувати, він не розуміє приблизно, він виконує все буквально. І з цього випливає одна дуже важлива думка. Ось ця цитата чудово її підсумовує. Якщо гра зависла або програма видала помилку, це не комп'ютер збожевілів. Це означає, що в інструкції, яку для нього написали, була помилка. Машина просто зробила те, що їй сказали.
Добре, ми це з'ясували. Комп'ютер ідеальний, але дуже буквальний виконавець. Тоді виникає питання, а як нам, людям, взагалі давати йому ці інструкції? Ми ж не можемо просто сказати йому: «Гей, комп'ютере, зроби мені гру». Потрібен якийсь посередник, якась спільна мова.
І ця мова – це і є програмування. По суті, комп'ютерна програма – це ніщо інше, як наш знайомий алгоритм, але записаний спеціальною мовою, яку розуміє машина. Все просто. Ми беремо нашу покрокову ідею і перекладаємо її на мову комп'ютера.
Таких мов існує безліч, деякі дуже складні. Але є й такі, що створені спеціально, щоб зробити цей процес максимально простим і веселим. І одна з них – це Scratch. Це, знаєте, така візуальна мова програмування. Замість того, щоб писати довгі рядки коду, ми просто складаємо алгоритм з кольорових блоків, наче з конструктора, дуже наочно.
Ну, досить теорії, правда? Найкращий спосіб щось зрозуміти – це спробувати. Тож давайте зануримось просто зараз у середовище Scratch і подивимось, як ідея перетворюється на справжню програму.
Перед нами середовище Scratch. Давайте швиденько розберемося, що тут до чого. Ось це велике біле поле – це сцена. Це, так би мовити, наш театр. Персонажі, які на ній виступають, називаються спрайтами. Усі можливі дії та команди – це палітра блоків, згруповані за кольорами. А місце, де ми будемо збирати ці блоки в єдиний сценарій, це область скриптів. Все справді дуже інтуїтивно.
А тепер створимо нашу першу малесеньку програму. Все починається з події. Беремо блок, коли натиснуто зелений прапорець. Це буде наш стартовий сигнал. Далі хочемо, щоб наш персонаж рухався. Приєднуємо блок «Переміститись на 100 кроків». Потім нехай він щось скаже. Додаємо блок «Говорити привіт» протягом 2 секунд. І наостанок, щоб було не так швидко, додамо маленьку паузу з блоком «Чекати 1 секунду». Ось і все. 4 блоки, 4 кроки алгоритму.
І це все. Натискаємо на зелений прапорець, і дивіться, наш спрайт ідеально виконує те, що ми йому наказали. Крок за кроком. І він буде робити це абсолютно однаково щоразу. Щойно на наших очах абстрактний алгоритм став реальною працюючою програмою.
Ну от, ми з вами пройшли весь шлях від простого бутерброда до програми у Scratch. І все це підводить нас до однієї дуже простої, але насправді дуже потужної думки.
Просто замисліться на секунду: кожна програма, кожен додаток на телефоні, кожна гра. Усе це колись починалося з простого алгоритму, з ідеї, розбитої на кроки. І це означає, що будь-яка ідея може стати чимось більшим. Тож, яким буде перший алгоритм, який хтось із нас створить?